Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування та архітектури. Взяли участь у роботі комісії депутати Кременчуцької міської ради Олександр Роженко, Микола Бокован та Василь Волошин. Головував Сергій Порчерян. Розпочалося засідання вже традиційно з перевірки доручень.
А доручення у нас було основне це те, що стосується всіх недобудов в нашому місті, по яким наша комісія ініціювала навести все ж таки лад, да? Для того, щоб більш-менш вся господарська діяльність здійснювалася в рамках закону.
Це питання дуже гостро стоїть на контролі комісії, тож було прийнято рішення про узгодження дій усіма відповідними службами.
Якщо заперечень нема, ми зустрічаємося, проводимо комісію. До цього часу в робочому порядку відділи управління, які відповідають за ці питання, домовтесь, щоб ви нам чітко доповіли по всіх питаннях. Ви повинні сказати, я так зрозумів на сьогодні, що всі важелі, і я на сесії це говорив, є у комунальних служб відповідних, тільки треба скоординувати правильну дію.
Надалі члени комісії перейшли безпосередньо до розгляду питань. Перший блок питань стосувався прав власності на земельні ділянки, зокрема щодо припинення права на користування та передачу земельних ділянок у власність громадян. Наступна частина розглянутих під час засідання комісії питань стосувалася продовження термінів оренди муніципальної землі громадянам та підприємствам. Варто зазначити, що члени комісії акцентували увагу на тому, що комерційні приміщення за законом повинні мати пандус або ж підйомник для доступу до приміщення осіб з інвалідністю. Тож тим приміщенням, які не відповідали вимогам, оренду продовжували лише на рік.
Не облаштований пандус, тому а тут можливо зробити. Ну, нема таких практично місць, де неможливо, тому на рік.
Також у питанні продовження громадянам оренди комунальної землі жвавому обговоренню піддалася проблема відсутності паркану на ділянках, де триває будівництво.
А було б гарно, щоб нам сказали: дивіться, стосовно відсутності огорожі, звернули увагу, позиція власника така, що немає грошей, робити не буду, чи там збудую в наступному місяці. Стосовно там прибирання сміття, от, там, бачите, все ж таки побутове сміття проглядається біля цього віконця. Прибере до сесії, сказав, все зробить, буде порядок. Але ж ми маємо зрозуміти, що по цьому об'єкту вже є зауваження згідно закону.
Усі напрацювання сьогоднішнього засідання комісії будуть передані на розгляд найближчої сесії Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.